Немає потреби вже ходити шукати спортивну школу, шукати директора, шукати тренера. Це можна буде зробити з любого гаджета, використовуючи додаток «е-Тернопіль». Наступне – це буде повна прозорість, відкритість, тому що черга формується по даті подання заявки. Кожен буде мати можливість в своєму кабінеті бачити, як черга рухається, які вони обліку сьогодні є. Плануємо, що даний сервіс і дана реєстрація розпочнеться вже з наступного тижня, з понеділка.
Цей процес буде розподілений на декілька етапів. Першим етапом у нас стартує набір в платні групи. В основному це буде у нас плавання, спортивна гімнастика, інші види, в яких передбачені абонентські групи. І з першого вересня буде наступний етап – це вже повноцінний набір на новий навчальний рік в спортивні групи.
Насправді такого сервісу в Україні ми не знайшли, тому це розробка виключно Тернополя, Тернопільської міської ради, це сервіс запису в спортивній секції. Для чого ми потрібно було ці секції, так, зробити цей електронний запис? Не секрет, що є групи, в які дуже великий ажіотаж, дуже велике бажання батьків, щоб діти їхні ходили на ті чи інші спортивні секції. І, власне, тому ми це все зробили відкрито і прозоро, щоб весь процес від подачі заявки до зарахування був максимально відкритий і максимально доступний, зрозумілий для всіх батьків. Кожен етап має статус, який буде відображатися батькам в їхньому мобільному додатку. Батьки отримують миттєві сповіщення про зміну статусу дитини. Наприклад, зараз дитина в черзі, наступна зміна статусу, запит на документи, коли є вільне місце, і батьки отримують зразу сповіщення. Що важливо, неможливо просто загубити чи пропустити чергу, так, з вашої дитини, тому що все відбувається максимально прозоро. Кожна дитина має свій порядковий номер, відповідно, зарахування відбувається порядково. І так само важливо, що електронна черга гарантує чесність та рівні умови для всіх. Звісно, що ми враховуємо пільги, враховується дата подання, так, чим швидше, враховується реєстрація дитини. Ми плануємо на майбутнє, що зарахування і дитячі садочки, і заклади культури, і інші заклади теж будуть відбуватися через мобільний застосунок і через портал мешканця. Власне, як записати дитину в спортивну секцію? Ну, тобто, кілька простих кроків. Перше – це додати, власне, дитину в вкладку «Діти». Цей етап вже доступний. А наступний крок – це буде обрати спортивну секцію. Зараз в мобільному додатку вже є вкладка, яка називається «Запис дитини на спортивні гуртки». Обрати гурток, обрати секцію, кнопочка недоступна. Тому що, так як ми говорили, записи будуть відкриватися в конкретний день, в конкретну годину. Після того, коли відкриється вже безпосередньо сама секція, так, самий набір, а необхідно буде обрати секцію, яка підпадає під вашу вікову категорію. Далі ви вже можете лише відслідковувати статус своєї дитини і дивитися, коли вашу дитину зарахують і коли треба принести документи.